Інформаційний ранок на Суспільному триває. Про погоду говоримо далі. Синоптикиня Українського гідрометеоцентру Наталія Птуха зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Наталю, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
Пані Наталю, поділіться знаннями, будь ласка, якої погоди чекати українцям у найближчі дні і чи можна спрогнозувати на більш дальню перспективу, наприклад, яким буде жовтень в Україні?
Ну, спочатку почнемо, звичайно, з найближчої погоди, яка нас очікує на поточному тижні. У нас трошки зміниться ситуація. Якщо зараз у нас тривалий час, тривалий період була така суха, спокійна погода, тобто вересень в нас забезпечив нас антициклональною погодою, це коли поле високого тиску впливає на нашу територію і, відповідно, немає опадів і доволі ще зберігаються такі комфортні, теплі показники температури. То надалі на цьому тижні в плані температури істотних змін не очікуємо, а ось в плані опадів все ж таки трошечки вони будуть. В середу із заходу до території України почне наближатися атмосферний фронт, і вже в четвер він по правобережжю, скажімо так, спричинить короткочасні дощі, окремі, може, навіть грози можуть бути, а потім вже далі просунеться у східному напрямку, вже це ближче до п'ятниці, і потім покине територію України і знову на нашу територію буде впливати вже поле підвищеного тиску, тобто пройде атмосферний фронт, принесе дощі, а надалі вже знову більш буде спокійна погода, тобто бачимо, вересень у нас такий доволі посушливий, можна навіть сказати. Ну а з температурою, то в нічні години вона становить в нас в найближчі кілька діб в межах 10-13 градусів, а ось 10-16 навіть, а в денні години 22-28. Ну, ще варто зазначити, що, наприклад, 14 вересня у центральних областях та на Одещині дещо вищі можуть бути значення, навіть 29-31, тобто такі трошки літні залишаються. Ну, ось такі погодні умови очікують нас найближчим часом.
Чи можна спрогнозувати далі на кінець вересня, жовтень, коли чекати похолодань в Україні?
Ну, дивіться, звичайно, так. Певні зміни синоптичної ситуації очікуємо вже в останній декаді вересня. За попередніми розрахунками, ну саме за розрахунками, які є на сьогодні, то ось в 20, 21, 22 число може утворитися локальний такий циклон над територією України, який спричинить більшу кількість опадів. Але, знову ж таки, цей процес на сьогодні, в принципі, він не довготривалий. Ну, звичайно, будемо дивитися за розвитком і перебігом подій, вже уточнювати. Але надалі знову може бути поле високого тиску, що означає, що буде менше опадів і, в принципі, завершення вересня буде доволі спокійне. За жовтень ще говорити трошки зарано, вже будемо про нього, скажімо так, ближче до кінця вересня уточнювати. Але ще варто нагадати, що зараз, за рахунок того, що в нас був тривалий бездощовий період і ще доволі високі значення температури, як для вересня, то переважає надзвичайний рівень пожежної небезпеки у багатьох областях, тому закликаємо всіх, особливо наші рятувальники, наголошують на тому, що треба бути дуже уважними та обережними у поводженні з вогнем, щоб зберегти наші екосистеми.
Дякуємо, пані Наталія, за це попередження і цей прогноз. Це була Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеоцентру.